Ексклюзивний контент з Гавай. Знімаю доставку іменно для тебе. Додивися відео, будь ласка, до кінця, постав лайк і підпишися на цей канал. Коротше, це моя машина, на якій я буду доставляти. Паралельно, це мій готель. Прям я тут сплю, матрас, подушки. Прям у мене такі краєвиди, такі пейзажі, що просто. А там я працюю. Коротше, знімаємо на Гаваях, доставка на Гаваях. Це, це вообще, це що за космос? Так що обов'язково додивляйся до кінця. І, звичайно, дякую, що зі мною. Є перша доставка, є, я злапав за сім доларів. Це, звісно, мелоч. Я просто вертаюся дуже далеко, подача вона була біля ресторану. Я найближчий кур'єр. Вертаюся, забираю, зараз сім доларів, швидко завезу наступне. А, планується, може, дві-три години і все. Бо я на Гаваях, а таку красу. Ой, ти не побачиш ніде в іншу доставку, по-моєму, на Гаваях. Це ексклюзив. Іменно для тебе. Хіба скажете, що це не рай? Дивіться, як красиво, яка вода, які хвилі. А оці гори, оці гори, я їх раніше бачив в Джуманджі. сто відсотків. Або може хтось дивився Lost, або парк юрського періоду. Тож тут все знімалося. І, кстати, тут знімався Стіч! Алоха! Ой. Все, поїхали за першою доставкою, лишилося буквально два кілометри. Зараз забираємо, швидко закидуємо, беремо нову, але вже беремо нормальну, високооплачувану. По моїй пам'яті, в мене з оцього закладу два, два замовлення. З оцього я би міг забрати, мав би п'ятнадцять баксів. Але я не хочу брати, бо це далеко їхати. Будемо чекати наступне. Перше замовлення, щоб ви розуміли, тут кури бігають, просто отак от. Тут колись була пташина фабрика, і вона, чи її забули закрити, чи що з нею сталося, порозбігалися всі кури, і тепер дуже багато на Гаваях кур. Коротше, моє перше замовлення Ice Jack. А йдемо, забираємо. Коротше, забрав перше замовлення, оце, блін, там літра того. А, коротше, їхати шість хвилин, дві з половиною милі. Погнав швидко завезу. Коротше, завіз першу доставку а, за вісім доларів. І отам от прям дід біля хати сидить за мною, спостерігає. Але в нього є така хата, щоб ти розумів, на Гаваях мати таку хату, це, блін, краще душу дияволу продати. Є перша доставка, треба сфоткати. Що я сфоткаю? Що я сфоткаю? Пальму сфоткаю. Чу пальму не сфоткати? <laughs> Якщо пальма красива, чого її не сфоткати? Перших сім доларів, я багатий. Зі сорок два долара це сорок вісім миль. Не брати, звісно, бо це дуже довго. Це півтора години.
Дивіться, прям атмосфера зараз в селі. Що по дорогах, що там півні кукурікають. Боже, це за капець якийсь. Дивіться, як місцеві живуть. Просто самі обичні будинки. Ага, зато у нього сайбертрак там стоїть. Білий, за сто ка. І отой пес, і тренажерка якась, та вообще. Навіть люди щось тут садять, щоб ви розуміли. Бо в Сіетлі дуже ліниві, на материку люди дуже ліниві, ніхера ніхто не садить. Просто тут гора, пальма. Ой. Коротше, отримав нове замовлення, їдемо за новим замовленням. А десять доларів з копійками, я просто вертаюся, мені по дорозі, це Pizza Hut, їдемо за піцею. Я зараз їду, включу місцеве радіо, і воно двадцять чотири на сім, отака музика. Отака, типу, знаєш, Боб Марлі, така лайтова. Боже, це капець, звісно. Ті Гаваї, це так розслабитись можна, що капець. Більше не включаю, бо можуть пролетіти авторські права. Але оця музика, вони всі вайбові, такі ходять, оце от тебе пропускають десь дорогу, ти даєш комусь, або хтось тобі, тобі махають алоха, а не типа дякую, оце от. Коротше, це, це Гаваї, це свій вайб, це свій стиль. Коротше, приїхав за новим замовленням, отам Pizza Hut. Зараз йду забираю, а за десять п'ятдесят, по-моєму. Беру такі маленькі замовлення, бо то по дорозі мені в сторону там, де я буду ночувати, і є великі, за сорок вісім замовлення було доларів, але там трохи їхати треба було не в ту сторону, яку я хотів. То я беру поки дрібні, такі, що біля мене. Коротше, вже забрав Pizza Hut, одна піца і ще щось тут мені поставили. Їдемо далі. Получилося, що та піца моя, замовлення було скасоване, і я, в мене залишилась оця розпаковка і піца. Це проста папероні, але подивіться, який краєвид, а? Ля. Сиджу на океанчику і їм піцу. І я мальонський пацан. Around. Блін, прекрасно. Хороша піца, ще й безкоштовно. Коротше, пацани, американська гавайська мрія. Подивіться сюди. Оце, оці от всі люди, ми на краю острова, тут немає цивілізації від слова взагалі. Тут немає ні магазинів, ні нічого. Вони просто в оцих палатках, в оцих складених своїх містечках живуть, і їх тут дуже багато. Подивіться, оце їхня умова. Це Гаваї і це гавайська реальність.
А, Гаваї рахується одним з найдорожчих штатів Америки. Життя тут реально дуже дороге. А нерухомість або оренда, щоб купити в майбутньому житло, або знімати, це не під силу, а не під силу багатьом американцям, гавайцям, і того залишається жити як безлюдьку, отак в палаці. З хорошого, з хорошого. В тебе постійно океан, в тебе дуже гарні гори, і в тебе цілий рік літо. Цілий божий рік літо. Все good. Доставка продовжується, злапав нове замовлення. А, я їду, коротше, на інший кінець острова. І зараз по дорозі завезу за двадцять доларів їхати десять миль. Так що погнали зі мною. Їдем, їдем в якийсь місний ресторан. Дункін. А, це, напевно, це пончики. Коротше, нормальна тема. Я не стіль просто. Я просто згорів, був на той. І все пече, який одяг є, такий і вдягаю. Коротше, заїхав в місцевий мол. А, тут така обстановка. А, маю два замовлення. Там то скасували знов, бо типа руху нема, дуже багато замовлень, воно все летить, кур'єрів мало, і воно, коротше, ніхто ні за чим не встигає, і воно Uber постійно скасовує, того я вже приїхав на нове місце. А, я приїхав на нове місце, зараз маю замовлення подвійне за тридцять два долара. В одному місці зараз заберу, відвезти по дорозі туди, куди мені треба було. На це все витрачає тридцять дві хвилини, тридцять два долара. Хвилину один долар. Ну таке, непогано. Коротше, зайшов, там так багато людей. Оце мене запакували, моє подвійне, тридцять два бакси. О, треба їхати швидко. Сьогодні, кстати, без сонечка. Поки нема сонечка, не пече. Доволі так прям прикольно. Сьогодні субота. Всякі оце для дітей проводять. Діти танцюють, співають, оце показують все в торгових центрах, оцей вайб. Всі ходять в оці алоха style. Коротше, це прям прикольно. І, кстати, вам навіть забув показати, на чому я доставляю. Оце Kia Sorento, Гаваї. Ой, блін, оце Aloha State. Внизу нічого не видно. Коротше, це вісімнадцятий рік, вона капець вбита. Коротше, забрав ще одне, але воно тут прям дуже близько. Якщо пішки йти, чотири хвилини. На машині зараз за хвилину завезу, швидко скину, їду далі. Коротше, приїхав такий гавайський райончик.
Прям моя доставка дев'яносто п'ять сімсот одинадцять. Це взагалі що за цифри? Коротше, я вже на місці. Мені треба оце залишити отут. І зробити фоточку, напевно. Оп. Ставимо сюди. І заходимо в додаток. Зробити фотку. Туди його. Оп, одне доставлено. Молодець. Молодець. Їдемо далі. Блін, наступне аж за п'ять миль. А, аж за п'ять миль. І то треба доставити наступне. І тридцять два бакса є. Це дуже швидко, я не знаю. Дві хвилини я заїхав. На карті показує чотирнадцять хвилин. Пора їхати. Ти що, спортзальчик свій, дві тачки такі, що. І ще й сонячні панелі. Тут, кстати, на Гаваях дуже багато будинків з сонячними панелями. Ну і понятно чого. Але встановити, блін, п'ять, від п'яти до одинадцяти штук треба двадцять ка, щоб просто їх встановити і підключити. Але це інвестиція на все життя і це прям вигідно. Отака тут атмосферка, прям прикольний райончик. Я би тут теж жив. І тут зразу торговий центр. О, тут впереді де ті пальми. Коротше, яка ситуація? На Гаваях дуже багато, багато військових баз. І оце от все з тої сторони військові бази. І я мав два замовлення на військові бази. Туди перевіряють ай ді, туди попасти дуже важко, майже нереально для цивільного населення. Є окрема лінія для visitor, типа для відвідувачів, yes, і той. І ти можеш зайти, але після того всього я передумав, я став ще був збоку, отут немає де той, де зупинитись, я був став збоку, шукав джі пі ес-навігатор, просто куди, куди їхати. Приїжджає взаді поліція, ще й до того всього, і питає, чи в мене все окей. В мене все окей, коротше, я просто зараз їхав, отут гольф-клуб, і, коротше, викидаю нафіг все. Хватить з мене доставки. <laughs> Якщо тобі сподобалось це відео, став лайк, підписуйся на цей канал. А дякую, що був зі мною.